Сьогодні я буду реагувати на новий обнову Майнкрафту. Тут ви бачите, я в новому біомі, і це кльово. А ще у мене є отакий, як його звати? Сприпня, стрипня, скр... стрипня, і от так він виглядає. А ще він вирубається з одної тички. Ні, я не зіллям. Я не зіллям, що сили. Він реально вирубається з одної тички. Он він. Дивиться на мене. А ще тут якісь листя випадають. І давайте ж подивимось на це, на цю Майнкрафт обнову. Так. Тут я бачу, що тут є нові доски. Отакі от. Це, по-моєму, на нові доски із нового цього дерева. Тому отак от. Давайте далі. О, що це за новий такий? Тут нічого такого. Забори отакий є. Паркани такий є. Теж такий. Тут є нові. О!
Нічого такого тут немає. Глина немає. Так, в зброї нічого нового. Тут теж нічого. Ну, тут ми вже бачили. Руди. Тут якась нова руда. А, ні, це мідь. О. Це новий. Тепер. О. Тут якісь нові квіти. Зараз ми їх поставимо. І кльово. Тепер оці. Зараз ми подивимось. Ну, теж нічого так. Давай. Тепер двері. Ну, такі прикольні. Тепер оце. Теж нормально. Паркани. Нормальні. Але все одно є щось краще, чим це. Отакий от паркан. Полуплити. Зараз. О, ось вони. Ну, і оцей моб, який ще виробляється з одної тички. Ну і от така обнова, друзі.
У нас тут має настати ніч. Я увімкну запись, коли настане ніч. Цей ліс капець який великий. Йо-майо. Вже закат. І місяць вже стає великим. І ось має мають якісь квіти нам світити. Давайте подивимось. Це мають бути оці от квіти. І так там оця от жовта штучка світиться. І отака от обнова, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Ну і, і не забувайте підписати. Не забувайте писати коментар і бити в роздовбаний колокол. Всім пока!